Так, можемо починати.
Я думаю, що нам треба дочекатися ще Івля чи Нікітіна ще одного. Вони ж повинні, так, я розумію, приєднатися зараз.
Пане Ярослав приєднався, і ми в прямому ефірі.
Добрий день. Таким чином, я думаю, що ми можемо розпочинати. У нас сьогодні порядок денний номер сто сорок дев'ять. Засідання постійної комісії з питань бюджету та фінансів. І нам перед початком розгляду питань потрібно подивитися з тим, що у нас є <clears throat> проблема в тому, що я відсутній, я у відрядженні, і нам треба розглянути питання про візування висновків сьогоднішньої комісії у зв'язку з моїм відрядженням. Пропоную доручити завізувати висновки, які будуть проголосовані сьогодні, заступнику голови комісії Анасяну Олені Олександрівні. Хто за? Так, дякую. Тоді далі у нас розгляд проєктів рішень міської ради, які плануються до розгляду на шістдесят дев'ятій черговій сесії міської ради. І перед початком голосування по порядку денному сесії процедурне питання пропоную всім е- питання голосувати блоками. Хто за? Так, Олена, вас не, не бачу. Ага, дякую. Е, таким чином, у нас є перший розділ фінансово-бюджетні питання. У нас повинен бути, був бути доповідач, але я не бачу, чи є у когось якісь питання, чи будемо чекати доповідача.
Так, є, я хотів задати питання.
Наталя. А де наш доповідач, Наталія? Не чутно вас, Наталя, зовсім. Наталя, зовсім не чутно вас. Не чутно. Щось пішло не так.
Я не бачу.
О, зараз трішки стало чутно.
Чутно. Мгм.
Е, Вона обіцяє зараз бути.
Тобто ми чекаємо, так?
Так.
Давайте, може, поки що там за інші питання проголосуємо.
Тоді давайте, да. У нас далі є другий розділ. Питання щодо програм розвитку галузей сфер міського господарства. Якщо нікого немає запитань, пропоную погодити проект рішень другого розділу з пункту два один по пункт два тринадцять. Хто за? Так, дякую. Далі у нас третій розділ. Питання комунальної власності. Якщо ні в кого немає питань, зауважень, то пропоную погодити проект рішень третього розділу з пункту три один по пункт три двадцять дев'ять. Хто за? Так, дякую. Четвертий розділ. Організа- Організаційні і кадрові питання. Якщо немає запитань, зауважень, то пропоную погодити проект рішень четвертого розділу з пункту чотири один по пункт чотири тринадцять. Хто за? Так. Дякую, колеги. П'ятий розділ. Питання земельних відносин. Знову ж таки, якщо немає запитань і зауважень, пропоную погодити проект рішень п'ятого розділу з пункту п'ять один по п'ять сімдесят сім. Хто за?
Я утримуюсь.
Угу. Тоді бачаємо, що Єсенія утрималась в протоколі, відмічаємо це. Так, у нас тоді переходимо до третього пункту нашого порядку денного комісії про виділення коштів цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії. Там є департамент з питань самоорганізації населення від нашої колеги Олени. Хто за? Так, дякую. Далі у нас є четвертий пункт про внесення змін до протоколу комісії від двадцять четвертого нуль шостого двадцять п'ятого номер сто сорок п'ять, висновок комісії від двадцять четвертого нуль шостого двадцять п'ятого Б К шістсот тридцять два та до відповідного рішення виконавчого комітету від двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого номер тринадцять двадцять дев'ять дроб сім. Пропонується виключити пункт стосовно виділення коштів цільового фонду міської ради адміністрації Соборного райо-, району на поточний ремонт систем електромереж житлового будинку за адресою вулиця Ірпінська, будинок чотири А, місто Дніпро у сумі сто дев'яносто одна тисяча шістсот п'ятдесят сім гривень. Хто за? Так. Добре, п'ятий у нас пункт. Про розгляд питань щодо внесків на розвиток соціально-інженерної транспортної інфраструктури міста. Там є товариство Т К Клочко.
мільйон дев'ятсот двадцять п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень сімдесят копійок. Товариство В К П Н Т В вісімдесят три тисячі двісті сімдесят дев'ять гривень двадцять п'ять копійок. Громадянин Рисіна І В двісті сімдесят вісім тисяч сто тридцять дві гривні вісімдесят п'ять копійок. Громадяни Тараненко, Фролов, Фролов, Фролова, Добриця, Доб-, Добриця, Добриця. І це все загалом триста сорок п'ять тисяч двісті шістдесят п'ять гривень сорок одна копійка. Хто за? Дякую. Шостий у нас є розділ про розгляд листа Департаменту економіки, фінансів та міського бюджету про зменшення величини пайової участі товариства Т К «Клочко» на розвиток соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста по вулиці Холодильній, районний будинок шістдесят сім. Забудовник звернувся до міської ради з проханням щодо зменшення величини пайової участі на вартість побудованих ним зовнішніх мереж водопостачання та водовідведення, які прийняті комунальною власністю. А, Я пропоную рекомендувати Департаменту економіки, фінансів та міського бюджету підготувати відповідальний проект рішення міської ради щодо зменшення величини пайової участі на суму залишку коштів пайової участі, які підлягає сплаті забудовником за договором, а саме мільйон триста дев'яносто чотири тисячі вісімсот шістдесят три гривні сорок п'ять копійок. Хто за? Дякую. І таким чином у нас є ще про надання фінансової підтримки комунальним підприємствам міської ради К П «Дніпроводоканал» в обсязі три мільйони чотириста шістдесят дев'ять тисяч вісімсот десять гривень. Хто за? Так, дякую. І ми повертаємося до першого пункту і першого розділу цього пункту про розгляд проєктів рішення міської ради, які плануються до розгляду на шістдесят дев'ятій чергової сесії міської ради, а саме перший розділ фінансові бюджетні питання. У нас є доповідач Гаврікова Тетяна Ігорівна, і є, я так розумію, у нас члени комісії, які хочуть задати їй безпосередньо питання щодо цього розділу.
Добрий день. Так.
М, Добрий день.
Добре.
Вибачаю, вибачаюсь, так.
Два короткі питання. Ну, а потім, може, ви ще хочете щось додати. Два короткі питання за рахунок перевиконання а, д- дохідної частини бюджету у цьому місяці на підтримку Сил безпеки і оборони, скільки ми виділяємо. І друге питання, от е, е, зміни до бюджету, які о десятій годині нам розсилалися, порівняльну таблицю, я її вивчив, і ті, які о дванадцятій годині нам а, направили, чим вона відрізняється? Бо, ознайомившись з, ній, з нею, я не зрозумів, що додалось, і чим вона відрізняється від тієї, що була о десятій годині. І якщо можна наперед, якщо таке відбувається, може якось коротко звертати увагу на ті пункти, які змінюються. Бо один раз вивчаєш документ, потім там через дві години скидують, де, ну, нема порівняльної таблиці змін, да, а по-перше, заново треба його вивчати, і по-друге, ну, ти візуально не можеш зрозуміти, що змінилося. Дякую.
З конца, вибачаюся, технічно получилась помилка, в четвертому додатку сума не змінилась, а у нас було ем, написано, що ми надаємо за рахунок субвенції з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни, було написано замість ка пе «Ветеранський простір» управління ветеранської політики. Тому е, ви і не, і, і не замітили ці зміни.
О, так,
Просто ці кошти будуть спрямовувати департаменту з питань місцевого самоврядування, но, но не, не безпосередньо самому департаменту, а комунальному підприємству «Ветеранський простір». Це, вибачаюсь, опечатка була.
у мене в таку до апарату можна просто це, коли ви на почту скидаєте, от пояснювально коротко написати, ну і всім зрозуміло, ніхто часу не буде витрачати на повторне ознайомлення.
Вибачаюсь. Да, вибачаюсь, було таке, вибачаюсь. Стосовно допомоги військовим. Цього разу ми надаємо, плюсом у нас немає додаткових коштів за рахунок перевиконання, ми розподіляємо ті п'ятсот мільйонів, які у нас вже враховані в бюджеті, і сьогодні у нас одинадцять військових частин, сорок один мільйон п'ятсот, получається, цільових. У нас загальний обсяг врахований в бюджеті, а зараз ми прописуємо конкретні військові частини і конкретно субвенцію будемо перераховувати на рахунки від, відповідної частини. Тому перерозподіл зараз. Ну, зато є у нас за рахунок скорочення резервного фонду, ми на виконання доручення начальника обласної військової адміністрації надаємо сорок п'ять мільйонів на виконання заходів програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дніпропетровської області. За рахунок цих коштів вони планують придбати безпілотні літальні апарати. Це сорок п'ять мільйонів за рахунок, ну, перерозподілу. Резервний фонд уменьшаємо, надаємо субвенцію обласному бюджету. Щодо перевиконання дохідної частини, зараз в проєкті рішення враховано сорок п'ять і два мільйона гривень за рахунок збільшення доходів. У нас будуть збільшуватися видатки. Коротенько, значить, три мільйона кожному район, районній адміністрації по п'ятсот тисяч на, на район, на організацію талок для утримання в належному стані території районів, на вивіз сміття, на придбання господарських товарів, на, на благоустрій території. Два з половиною мільйона гривень на придбання в виді субвенції головному управлінню Дніпро податкової служби Д П С у Дніпропетровській області на придбання поштових марок. Вони у нас просили п'ять, зараз два з половиною, шістдесят дві тисячі п'ятсот штук необхідно закупити поштових марок, не вистачає. два мільйона гривень У вигляді субвенції головному сервісному центру М В С регіонального сервісного центру у Дніпропетровській області на придбання станції очікування іспитів, меблів для, для залів очікування, комп'ютерної техніки, і телевізорів два мільйона гривень. Для комунального підприємства «Інфорада Дніпро» в рамках програми «Безпечне місто» дванадцять мільйонів вісімсот шістдесят одна тисяча на придбання камер відеоспостереження, на телекомунікаційного обладнання і підключення об'єктів до системи відеоспостереження у місті. сім мільйонів гривень комунальному підприємству «Є Дніпро» на оновлення мобільного додатку. Там буде розширено функціонал у сфері медичних сервісів. п'ять мільйонів вісімсот двадцять п'ять тисяч двісті на фінансову підтримку вновь створеного комунального підприємства «Дніпротранссервіс» на оплату праці працівниками, придбання палива. три з половиною мільйона на Департаменту соціальної політики для університету третього віку на придбання, ой, на проведення навч-, навчальних заходів, спортивних заходів три з половиною мільйона і п'ять мільйонів дев'ятсот сорок три тисячі двісті комунальному закладу Центр соціальної адаптації на забезпечення харчуванням підопічних цього закладу, там сто сімдесят підопічних, триста вісімдесят гривень в день коштує харчування одного підопічного, там на, на, на квартал, на дев'яносто два дня. І міської раді сімсот тисяч на придбання стелажів для розміщення архівних справ і двісті п'ятдесят одна тисяча п'ятсот на сплату додаткового членського внеску до Асоціації міст України. Це всі зміни за рахунок перевиконання дохідної частини, які враховані в проєкті рішення.
Зрозуміло.
Угу.
Чи є в когось якісь ще питання чи зауваження? Якщо немає, тоді пропоную поставити на голосування перший розділ фінансові бюджетні питання. Це з пункту один один по пункту один вісім. Хто за? Так. Дякую, колеги.
Дякую.
Тоді всім гарного мирного дня. Побачимося завтра на сесії.
Дякую.